Літо промайнуло, наче гарний сон. Відпочили добре, трішки підросли. Море, гори, річка, все було чудово, але кличе школа нас до себе знову. Школа — це круто, школа — це клас, школа уже зачекалась на нас. Знову уроки, перерви, дзвінки, вперед за знаннями вирушаємо ми. Рюкзаки на плечі, посмішка на обличчі, зустрічаєм друзів у шкільних світлицях. Вчителі вже поруч, готові нас навчати, до нових відкриттів двері відчиняти. Школа — це круто, школа — це клас, школа уже зачекалась на нас. Знову уроки, перерви, дзвінки, вперед за знаннями вирушаємо ми. Будем рахувати, писати, читати і про світ цікавий багато пізнавати. Кожен день новий — це нові знання, шкільне життя починає.
Доброго дня, шановні батьки, гості, вчителі. А де, власне, всі?
Я щось не зрозуміла. Це що, 1 квітня? Сьогодні ж 1 вересня, День знань, свято шкільної науки. А дітей нема, вчителів нема, навіть дзвінок сховався.
Може, це флешмоб, або хтось знову все переплутав і подумав, що ще літо?
А може, вони ще на відпочинку, лежать на шезлонгах з валізами знань.
Можливо, вони забули, як виглядає ліцей, і загубилися?
Алло, ага, о. Кажуть, уже йдуть. Тільки по дорозі ще зайшли за гарним настроєм та крутими селфі.
Тоді зустрічаємо. Наші класи повертаються з літа у новий шкільний рік.
З ромашками в руках ідуть, як промінчики ясні. Другокласники дарують щирість, ніжність і пісні.
А веде їх у світ знань їхня мудра порадниця Ткачук Юлія Володимирівна. У книжках знань велика сила, в них істина й краса земна. Третій клас із книг виходить, їм відкрився світ сповна.
Разом із ними завжди їхня підтримка і друг Копишинська Тетяна Борисівна.
Дзвінкі дзвіночки вже лунають, в дитинстві час летить стрімкий. Четвертий клас усім бажає успіхів у рік новий.
Очолює їх дружну родину Галанова Олена Дмитрівна. Пензлі й олівці тримають, барвистий, радісний політ. П'ятий клас нам нагадає, творчість змінює весь світ.
Класний керівник п'ятого класу – справжній друг Гречановська Олена Федорівна. Немов соняшники в полі, до знань тягнуться завжди. Шестикласники приносять світло сонячної доби.
Поруч із ними їхній наставник Гречановський Микола Геннадійович. Жовто-блакитні в них стрічки, вони єднають нас в одне. Сьомий клас у дружнім колі майбуття своє плете.
Їхня добра порадниця Радутна Аліна Василівна. Голубів до неба підіймають, символ миру і добра. Восьмий клас усім бажає щастя, злагоди, тепла.
Друг і підтримка. Класний керівник Сербіна Віта Володимирівна. З калиною в руках ідуть, у ній душа і сила роду. Дев'ятий клас несе красу, традиції свого народу.
Серце цього класу – класний керівник Шевчук Надія Миколаївна. З прапорцями в руках ідуть, бо їхнє серце – Україна, вони майбутнім нашим будуть, їх дух єднає батьківщина.
Любов'ю огортає весь клас Галай Надія Вікторівна. Свічки знань у руках тримають, їх світло в душах не згаса. Випускникам ми побажаєм щасливої життєвої стежечки і добра.
Їхній класний керівник – людина з титановими нервами і найтеплішим серцем, хранителька спогадів і мрій Петрова Ганна Ігорівна. Вони сьогодні йдуть до школи, у серці радість, мрій розмай. У їхніх руках кульки яскраві, перший дзвоник кличе «Вставай!».
Перша вчителька Танасюк Лілія Іванівна, берегиня дитячих мрій. Вона допоможе кожній маленькій зірочці зростати, незважаючи ні на що, адже віра в майбутнє – це наша незламна зброя.
Я вчора цілий день збирав портфель, а сьогодні зрозумів: головне не забути самого себе.
Мені сказали, що перший дзвоник урочистий, а я думав, що він просто гучний.
Я сьогодні головна, мене навіть бант більше за голову. І настрій, як у директора після канікул. Я мрію стати президентом, але спочатку навчуся читати по складах.
Сьогодні я прокинулась раніше, ніж будильник, бо ж не кожного дня стає школярем.
Перший раз у перший клас, але я вже майже професіонал по серйозному вигляду.
Підтримаймо наших першачків щирими посмішками, бо попереду на них чекає великий шлях, шлях до мрій, до знань, до перемоги. Бо кожен їхній крок – це крок до щасливої та вільної України, яку вони будують вже сьогодні своїми маленькими, але впевненими руками. Сьогодні для них, першокласників, це справжній перший-перший дзвоник, а для нас, одинадцятикласників, останній перший дзвоник.
А тепер момент, на який чекали всі. Перший дзвоник. Перший дзвоник – це не просто початок навчального року, це символ нашої сили, незламності та віри в майбутнє України.
Цей дзвінок лунає за мирне небо над Україною і наше прагнення здобувати знання задля сили та свободи нашої держави.
Я дзвоню за радість навчання, за сміливість мріяти і за майбутнє, яке ми будуємо разом.
Перший дзвоник пролунав, і новий навчальний рік відкрито.
Хай цей рік буде мирним, плідним, веселим і незабутнім. Нехай кожен день наповнюється новими знаннями, вірними друзями, вірою в перемогу України.
Вже осінь у віконце заглядає, і ранок вересневий кличе в путь.